Доброго раночку! Відновлюю свою рубрику «Ранкова кава» і сьогодні розповім вам про свою швидку ранкову рутину. Дуже мені подобається використовувати ось цей бальзамчик для вуст від E O S. Ось зараз так він в мене виглядає. Інколи можу його наносити навіть на помаду, як це можна бачити, але так не робіть, гарно зволожує, має дуже приємний солодкавий аромат, хочеться тако, знаєте, облизати свої вуста і <laughs> їх постійно тако, знаєте, облизувати, тому що дуже такий класний і формат.
Дуже тому що.
Дуже мені подобається, стоїть він в мене на приліжковій тумбі і на вечірнє примінення, тягнеться до нього рука. Класний. Я вже вмилася, і в мене зараз у ванні стоять ось такі дві піночки. Перша в мене з'явилася ось ця від About Face, гіалуронова кислота з екстрактом гамамелісу, має дуже класний приємний аромат, освіжає. Мені подобається. І друга в мене з'явилася ось така від Малевич. Вона йде з ніацинамідом, пробіотичним комплексом. Так що вона мені теж дуже сильно подобається, такого ще й приємного блакитного кольору. Люблю, обожнюю і під настрій використовую зранку їх по черзі. Так, я ще тільки тими піночками вмилася, нанесла бальзам. Тоніки в мене у використанні ось таких зараз два, а теж показувала в своїй розпаковці на прямому етері ось цей від Біленди. Біленда, напевно, так правильніше. Мені він сподобався, декілька разів його вже теж використовувала, але хочу добити зараз ось цей від містера Скрабера, цей що чотири де, він має дуже приємний аромат трояндочки. Наношу його і на вечірнє, і на ранкове примінення, ось так на ватний диск, і швиденько протираю своє обличчя. Також хочу зараз нанести ось таку масочку. Приїжджала вона мені в подаруночок, Purederm називається, це корейський бренд, вона йде очищуюча бульбашкова тканинна маска з персиком, має ексфоліаційні властивості, регулює вироблення себуму, помітно оновлює втомлену шкіру. Екстракт персика очищає шкіру від зовнішніх забруднень, повертає свіжість та сяєння тьмяній шкірі. Все, що зараз мені для цього потрібно. Значить, на п'ятнадцять-двадцять хвилин ми маємо її залишити на обличчя, вона має гарненько попрацювати, як ось тут заявлено. І в рекомендаціях написано її не змивати, а ніжними такими рухами, <laughs> значить, щоб вона поглинулася шкірою. Ось так вона виглядає всередині, вона якогось такого цікавого, справді такого рожево-персикового кольору. Давайте я її дістану. Дуже багато ще тут є рідини, і спробую її нанести на своє обличчя.
Чекаю двадцять хвилин. Це через п'ять хвилин вона ось така стала бульбашкова. Вже пройшло хвилин двадцять, ось так виглядає масочка зараз на моєму е, обличчі. Давайте швиденько ми її знімемо. Вона має дуже приємний аромат. Ой, я не впевнена, що я хочу залишати <laughs> залишки, вбивати в свою шкіру обличчя, тому що вона все ж таки дуже <laughs> піниться. Ні, я йду це все змию і повернуся до вас дуже швидко. Масочка і справді гарно пропрацювала, було відчутно і пощипування, і десь якесь делікатне таке підпікання, і було відчутно, як ці бульбашки працюють, лопаються на шкірі обличчя. Отже, масочку можу вам сміло рекомендувати. Єдине, що майте на увазі, що її потрібно після змивати, тому що вона милиться і досить так добряче її потрібно змивати, тому що при контакті з водою вона ще більше починає розмилюватися. Не рекомендую все ж таки <laughs> наносити відразу свій догляд, ну це для мене стало неможливо. Зараз я наношу свій кремчик під очі від Малевича. Дуже гарний засіб, має аромат. Кому це не подобається взагалі віддушка в доглядовій косметиці, то я вам його, звичайно, що не рекомендую. Але він досить таки а, живильний. Бачите, дуже гарно він, в принципі, розноситься, зволожує, живить. Мені подобається цей крем. Великий об'єм, тридцять грамів, вистачить його надовго. Тут ще заявлений вітамін С та вітамін Е, цераміди, омега, кофеїн, що дуже гарно і, так, знаєте, живильно під очками. Далі я використовую ось таку сироватку від містера Скрабера Біомарін з серії такої, вона йде з колагеном. Тут її небагато, вона мені потрапляла в адвент-календарі. Дуже гарний засіб. Вона така, бачите, не є сильно густа, але і не ріденька, середня така консистенція. Вона дуже гарно розноситься по обличчі і швидко поглинається. Ось я так швиденько наношу її, розподіляється, дуже швидко поглинається. Мені подобається, не залишається ніякої липкості, ні нічого, все просто чудово. Аромат має дуже такий делікатний, ненав'язливий, він швидко вивітрюється, і можу я вам його цю сироватку також рекомендувати. Після цього, бачите, вона вже все, вона вже поглинулася. Після цього обов'язково на денне примінення я наношу крем з ес пе еф. У мене працює від Enough Ultra ікс десять, він іде з колагеном Pro Sun Cream. Неодноразово я вже вам показувала у своєму догляді цей кремчик. Також гарно його розподіляю по обличчі. От, подивіться, він теж дуже швидко розподіляється, він не залишає ніякого такого білого сліду. На нього дуже гарно пізніше лягає декоративна косметика, можна наносити і праймер, хто користується. Тому придивіться, він досить часто буває на акціях, на Єві можна його, ну, бюджетно придбати. Він також має дуже такий ненав'язливий, цікавий аромат, але цей аромат так само дуже швидко вивітрюється і нічого з ним не стається. Якщо у вас ще зранку залишилось трошечки часу, ви, звичайно, можете зробити ще макіяж. Я роблю досить делікатний, тональний, рум'яна обов'язково, туш і блиск, чи помада, чи бальзам. Є трошечки більше часу, можна, можна нанести, звичайно, що і тіні, але це все за бажанням. От, але догляд я маю надію, що ви наносите, тому що все ж таки він є а, в пріоритеті, тому що наше обличчя, от подивіться, яке воно зразу а, стало живе, таке а, доглянуте. От, так що я маю надію, що вам це відео було корисним. Підтримуйте мене, будь ласка, вподобайками, підписуйтесь на мій канал, тому що далі буде тільки цікаво. Всім па-па!